Всім привіт! Кінець червня, відквітувала липа, ліси позеленіли остаточно. Вже й не скажеш, де липа, де верби. Та і по квітам видно, осот зацвів. Це просто якийсь напад. Напад на кущі осоту. Ви бачили таку кількість бджоли? Це просто напад на осот. Здається, що осот збризнутий медовою ситою. Ну, а я приїхав перевірити, що там у вуликах, можливо. А ось і материнка. Материнка не так гудить від бджіл, хоча і тут бджоли є. Ну, материнка материнкою, осоти осотами, а ми перевіряємо, що там у вуликах із липовим медом. Маленькі, маленькі скворчата вимагають від батьків їсти. Хоча вони не такі вже й маленькі. Бджола літає вже, хоч і літає, але це відбувається зовсім-зовсім неквапливо. Одна надія на те, що все ж таки, можливо, більшість, більшість пасік виїдуть на сонях із лісу, і я залишусь на різнотрав'ї один. У мене нема ніякого бажання виїжджати на сонях, та і пасіка у мене більшою частиною вже не транспортабельна. Як згадаю, як я їздив, та це в мене аж ости стають. Ну а зараз, зараз вже в сім'ях знову починаються дикі танці. Дикі танці, і я покажу, що, що тут всередині вуликів я сьогодні знайду із липового меду, а можливо і не знайду. Мені самому цікаво, що змінилося за тиждень. Усе готово. Починаємо працювати. Чесно кажучи, перший рік я, їдучи на відкачку навіть липового меду, не відчуваю ніякого оптимізму і піднесення від цієї справи. Ну що ж, а все-таки щось та робити треба. Починаємо. Ну що, я мав рацію. Нічого за тиждень не змінилося. А можливо, навіть меду трохи менше стало, тому що випарували зайву вологу. Але меду настільки мало липового, що його навіть не стали допечатувати. Взагалі проігнорили допечатку, тому що Мед хоч вже і готовий, але камірки не повні, а не повні камірки бджоли ніколи не допечатають, не запечатають. Треба тільки налити повністю повну камірку для печатки. Тому так буває, що мед вже зрілий, але ще не печатаний. Це на всяк випадок я розповів тим, хто мені зараз напише, що не, кач-, не, не печатаний мед качати не можна. Можна, але в, де-, в деяких випадках. Ось як у цьому. Да, в другому корпусі де-інде, де-інде. Треба шукати, перебирати. Я, так, я таку качку не люблю. Треба просто шукати. Ти не качаєш, а шукаєш той мед нещасний. Ось є такі рамочки. Ну що я вам скажу? Меду дуже-дуже мало, звісно. Цього і треба було очікувати, але запах, запах дійсно казково-липовий. Це дійсно казково-липовий мед. Мене виручили липи, ті, які в вологих низинах. Вони дійсно бризнули і дуже-дуже добряче. Хоча це було буквально три-чотири доби. Тож можна було б і радіти, що мої прогнози справджуються, але тільки не такі. Качаємо, насолоджуємося запахом. Дивимося час, одинадцята година, двадцять восьме червня. Буяюче різнотрав'я я щойно показував в шоцах. А бджоли, а бджоли літають по шовковиці. Бджола лазить по шовковиці. Кожен рік після серпневої минулорічної посухи. А тут десь хтось тронув, тронув хтось солодкими руками кисію. І ось таке відбувається. Там у них відбувається взяточок. Медогонки, як, як я і знімав, притемнений злинкою липовий мед. По запаху липа липой, м'ята м'ятой. А от по кольору квітковий, як то кажуть, поліфлорний. Зараз будемо зливати, побачимо точніше. Ну і трішечки, трішечки, трішечки більш сильніші сім'ї, більше було льотних резервів, висвободилось на момент нектарування липи і трошки більше меду. Ось такі вже рамочки пішли. У мене, у мене є іще до війни відео на моєму каналі той рік, коли липа дійсно давала гарно мед. Е, відео ще на російській мові називається «Липа льет, когда в цветах блестит нектар». Так от, І згадуючи той рік, коли липа все ж таки лила, і я качав мед, і показував, як просто в квітах дійсно е, блистять краплини нектару. Так ось тоді я качав, коли липа лила, а зараз я качаю, коли липа плакала. <laughs> Липа плаче, коли посуха в серпні, серпневою посухою липа плаче. А ось, та, а ось тут мені у цьому відводочку вдалося вдало поміняти маточку. Якраз побіг у відро. А якщо так знімати, то зовсім він і не темний, нормальна липа. Ну, трішки-трішки темніша, звісно, ніж еталон. Еталонна липа біло-зеленого кольору, а це все ж таки світло-янтарного. Ну, я думаю, що мед для цього року просто шикарний. Я просто впевнений, що у багатьох і такого не буде. А так, в двадцятилітровому відрі. Ой. Ну що він, не такий він уже і темний, навіть трохи зеленкуватий. Бувають приємні корпуси, приємні дуже рамочки, але їх дуже-дуже мало. Ці сім'ї просто частіше всього волею долі були без розплоду під час медування низинної липи. Та ти що, <laughs> як, як у кінці липня на соняху чи після соняху. <laughs> Дуже приємно виймати із вулика ось такі ось рамочки. Шкода їх, що з кожним роком таких рамочок із, з медом із дикоросів все менше і менше. Друзі, якщо вам цікавий мій канал та корисні мої відео, будь ласка, користуйтесь функцією спонсорства під відео на моєму каналі. тридцять п'ять гривень – це в сучасному житті не гроші, а для мого YouTube каналу це дуже суттєва підтримка. А ось цікавий момент при відкачці. Та ж сама пасіка, той самий день, наче ті самі вулики, ну трохи інші, звісно. Але після обіду качаємо мед прозорий, як сльоза. І яка різниця? Та ж сама пасіка, ті ж самі медоноси, все те саме. Але я тепер зрозумів, я на початку качав більш слабші бдж-, сім'ї. Бджолосім'ї на початку з, з утра я качав трохи слабші, а це пішли сильніші. І вже мед набагато світліший. Добре це чи погано? Мені якось все одно на смак і на запах це один і той самий мед.
Так, а ось так, а ось так я виконую замовлення місцевих мешканців, тому що ті, хто в темі, ті знають, що мед липовий треба в цьому році брати не майонезними баночками, тому що він ще буде, а відрами, бо його вже більше не буде. <laughs> Ось такі справи. Дякую всім за увагу та терпіння.